А на продаж до нас залітає чудова моделька хіт сезону дві тисячі двадцять п'ять Fada Lido. Двигун п'ятсот ват, акумуляторна батарея в парі з цим двигуном, реально він проїжджає сорок кілометрів. В тому році навіть мріяти про таке не можна. Фада в цьому році зробила конкретний прорив, тому що поставила ось цей двигун на п'ятсот ват. Друзі, тільки вдумайтеся, п'ятсот ват реально. Корзинка в наявності, дивіться, зарядку даю, в комплекті два ключика, а це ви мене запитаєте з підсвіточкою, дивіться. Ключик, що це значить? Дивіться, підходимо сюди. Приїхали ви до супермаркета, хочете, щоб ваш транспорт ніхто не угнав. Ніякі замочки не треба докупляти, все, все вже є на борту, все, друзі. Він закрився і вже ви його не поїде. І ніхто його не ужене. Все, закрили і поїхали. Місце для дитинки. Сідушечка регулюється. Можу вам показати по висоті. Так, давайте по органам керування. Що тут у нас є? Перший раз вставили, бачимо шкалу. Це що у нас? Це заряд батареї. Другий раз повернули ключик. Це що у нас? Ви зрозуміли, так? Да? Ледовська панель. Ледовська фара, яка світить як дальній. Сигнал, парковочка. Два тормоза. Все. Тут нема чому ламатися, реально. Дивіться, який красивий колір. Кофе з молоком. Передній амортизатор, задній амортизатор. Тобто сіли і поїхали. А це що в нас педальки? Це означає те, що на цей скутер не потрібно ні прав, ні документів, ні шльом, нічого. Тільки раді от такої от власної безпеки потрібно вдівати шолом. Тож, друзі, замовляйте, відправочка по всій Україні, або приїжджайте, купуйте, тестуйте. Всім гарного дня, до побачення.